Так, і з нами телефоном на зв'язку речник ДСНС Львівщини Віталій Туровцев. Доброго вечора, пане Віталію.
Добрий вечір, студія.
Так, дякую, що ви до нас включилися. Остання інформація зараз по розбиранню завалів, рятувальній операції. Що зараз відбувається там, де працювали наші ДСНСники?
Можу сказати, що рятувальна операція завершена. Ми свою роботу завершили. Що стосується на Хвильового, де будинок зазнав найбільшої шкоди, проводилось повністю обстеження всіх приміщень, перевіряли кожну квартиру, чи під уламками, можливо, десь не знаходяться люди, які би потребували допомоги. Хочу зазначити, що в перші хвилини нашим підрозділом було врятовано 5 осіб, які потребували медичної допомоги і самостійно не могли покинути приміщення. Загалом ми до робіт задіяли 9 спецавтомобілів та 60 рятувальників, які проводили там повністю рятувальні роботи.
Угу. А скажіть щодо масштабів і важкості руйнування, чи є такі будівлі, квартири, які не піддаються ремонту і не можна буде реконструювати? Те, що ви побачили?
Ну, можу сказати, що будівля сама по перших таких ознаках великої шкоди не зазнала. В більшості це повибивані вікна, повибивані двері, тобто руйнації капітальних стін по першим візуальним ознаках не видно, це вже експерти потім оглянуть будинок, те, що ми бачили на перший погляд. Тому я думаю, що по самій будівлі критичності не буде, потрібно буде просто відновити віконні полотна, дверні полотна, і мешканці зможуть повернути свої будівлі.
Угу.
Але це буде відомо після остаточного огляду експертами, які дійсно подивляться, чи будівля має ушкодження, чи не має.
Скажіть, будь ласка, оце влучання в житловий масив, це були уламки ракет збитої, чи це був ракетний приліт?
Це важко сказати на перший погляд, це вже встановлюють експерти, але потужність вибуху була досить велика, тому що ми маємо велике руйнування на досить великій площі. Тобто в великому радіусі повибивані вікна, є руйнація віконної конструкції. Тут важко сказати, що це саме було.
Угу. Пане Віталій, ще скажіть, будь ласка, бо ми сьогодні якраз говоримо про те, що це була одна із наймасованіших атак на Україну. Чи можете ви це сказати з свого досвіду від початку війни щодо Львівщини і щодо атаки на Львів?
Так, що стосується саме масованості, дійсно, це була надзвичайно масована атака, оскільки спочатку мали першу хвилю, це атаку шахедів, друга хвиля була ще більш потужна, це атака ракетами. Якщо попередні рази в нас була або один вид, або другий, і це були зональні влучання, і, в принципі, і пошкодження деколи були набагато сильніші. Але щодо кількості саме атак, то ця ніч була найбільш такою масованою.
Ну, дякую вам, дякуємо нашим рятувальникам за те, що оперативно всі служби спрацювали, розібрали завали. Бережіть себе, дякуємо за службу і будемо сподіватися, що до Нового року москалі нас лишать в спокої.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Та, і з прийдешніми, так. Хай вони будуть спокійними для вас.